Доброго дня! Е, Вам передає вітання фольклорно-етнографічний колектив "Душі криниця" е, Вінницького державного педагогічного університету Інституту історії, етнології і права. Ми вітаємо вас з цією знаменною річницею е, від е, дати заснування товариства "Січ". Е, Зараз ми знаходимося на такому історичному місці, е, на місці вбивства воїна УПА Омеляна Грабця. Ми приїхали е, такою великою групою студентів вшанувати пам'ять цієї людини. Е, Вам бажаємо щастя, натхнення, удачі, е, щоб е, все у вашому житті е, було добре і ніякі життєві негаразди і негаразди, які зараз у нашій державі, е, не були е, для е, вас е, таким чимось похмурим. І хочемо ми е, вам подарувати пісню нашого колективу.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, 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 да многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.